Будь ласка, не вбивайте нас, благають вас маленькі українці. Ми мріємо про той щасливий час, коли затихнуть вої громовиці. Будь ласка, зупиніть війну, дитинство наше в нас не відбирайте і поверніть нам радісну весну, і любу Україну нам віддайте.
Слава Ісусу Христу і ЗСУ! Слава Україні! Героям слава з Богом, Богородицею! З Івано-Франківська вас вітає я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2458-му фільмі «Поклик Христа і УПА» у понеділок, 18 листопада 2024 року. На жаль, у цьому дні ми маємо все більше поганих новин. Ви, мабуть, чули, що вчора були удари по Україні, особливо постраждали Суми. І там багато діточок загинуло, людей. Щирі співчуття їм. А також в Одеській області і сьогодні в самому місті Одеса страшна біда. По багатоповерхівках влучила рашофашистська ракета, і багато вбитих, і багато поранених. І цілу ніч не було ні тепла, ні світла в Одесі. І ми знаємо ту шизофренічну ідею Антихриста Путіна і секти Хабад, щоб весь південь України на замовлення нечистої сили віддати під так званий Новий Ізраїль, Новий Єрусалим і все інше. За злочини свої, за те, що проплачені вони кривавими грошами, безперечно, всі ті, які віддані сатані, і ті, які спокушені ним, будуть мати страшні покарання, і не тільки вони, а сім поколінь після них, не менше. Нагадаю вам я, що ці слова я казав ще в 2010 році і від Бога Божої Матінки передбачав, що, на жаль, так буде, і що після зяви вже Христа. Про це не раз говорив я, подивіться попереднє відео мої, я ж свій час обмежую для того, щоб ви подивилися їх. Дякую тим, які вірять в пророцтво УПА. Дасть Бог, зустрінемось завтра, а сьогодні щиро помолимось молитву Великого Кобзаря. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все.
Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Натхнення нагадую вам я, що кожного 18 числа ми згадуємо за особливе чудо біля Страсного Хреста, яке після молитви Хресної дороги дав Бог зняти мені 18 серпня 2021 року перед святом Преображення Господа нашого Ісуса Христа, задля віри, що буде преображення України і світу Божого на краще. Отож ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні. Скоріше сонячне воскресіння героїв.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини і з руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, з Богом і Богородицею, слава нації, смерть ворогам, особливо рашофашистам. Шана вам, які помогли і ще поможуть нам і нашим козакам.